Загалом в Радянському Союзі в шістдесяті роки утвердилася теза про остаточне вирішення жіночого питання. І попри те, що зберігалося домашнє насильство, побутовий сексизм, нерівномірний розподіл праці, так звана скляна стеля, тобто існуючі, але невидимі бар'єри для кар'єрного зростання для жінок, про ці проблеми не можна було говорити. Натомість, навпаки, утверджувався певний концепт про супержінку, яка все повинна встигати. І виконувати репродуктивну функцію, виховувати дітей, дбати про родину, побутові питання, але й водночас бути активно залучена до трудової діяльності, громадської діяльності для блага колективу. В Радянському Союзі формується до певної міри вульгаризоване уявлення про фемінізм, а слово взагалі стає табуйованим. І радше йдеться про вивільнення, звільнення жінки для її участі в комуністичному будівництві.